Друзі, всім привіт! Це друге відео нашого влогу, де ми розкажемо, як ми з'їздили на фотосесію, які в нас вийшли матеріали, як запустили рекламу, отримали одяг, здійснили перший продаж, і це все буде в цьому відео. Але там є деякий нюанс, я коли отримував одяг, вийшов, записався дуже поганий звук, тому там буде підставлена музика, нічого я не розповідаю, на жаль. От, думаю, наступного разу у нас вийде зняти вже краще, купимо собі мікрофон. От, тому приємного перегляду, зараз все вам покажемо. Все, тільки отримали, одразу написали клієнту, тому що ми раніше виставляли оцю кофту від Armani, ми виставляли в історію в Instagram про те, що до нас їде одяг. От, одразу відписали клієнту, і от він пише: "Добрий день, відправляйте". Тому зараз будемо запаковувати все, відправимо також в якості подарунку такий от пакет від Armani. Тому зараз запаковуємо і йдемо на почту відправляти.
Отримали від клієнта повну оплату. Дивіться, все прийшло. Тому зараз йдемо на почту, будемо відправляти. Вчора я був на фотосесії, відзняли одяг. От, але, на жаль, я не зняв сам процес, як це все у нас відбувалось, де відбувалось. От ми орендували студію, фотографа, от, і все, в принципі, відзняли. Контент, те, що показував фотограф, мені дуже сподобалось. От, і це набагато краще, ніж ми створювали раніше. Тому через 5 днів приблизно будуть результати, ми їх опублікуємо одразу. От, будемо це все знімати, як публікуємо, як робимо опис. І будемо запускати рекламу і чекати результат. Я думаю, що результат буде, тому що він набагато краще, ніж був раніше. От, якісний. Фотограф там налаштував все освітлення. Все, ну, дуже сподобались мені ті фотографії. Тому покажемо вам зараз, як вони будуть виглядати в профілі. Так, друзі, отримали ми вже матеріали. Фото. Дивіться, вийшло. В принципі, прикольно, набагато краще, ніж у нас було. Робили тільки фото. Відео не встигли зробити, тому що у нас закінчився час на фотостудії. Так, ми провели трішки більше часу, чим потрібно було. У нас була година. От ми провели годину 20. Але це добре, що після нас нікого не було. В принципі, весь товар гарний. Ну, точніше, гарно вийшов. Є деякі позиції, які засвітлені, але, в принципі, нічого страшного. Наступного разу, я думаю, що врахуємо цей момент. Так, в принципі, все добре. Так, зараз вам покажу ще. Так, мабуть, я вже прогортав. Ага, ось. Так пофотографували сумки. Дуже прикольно, мені подобається. Якісно, все видно. Ну, можливо, на відео я не передам якість зображення, але все дуже класно виглядає. Так, це спортивні штани Tommy Hilfiger, які ми теж отримали недавно. Так, а ось так приблизно пофотографували їх на мені. Це дуже прикольно. Дуже прикольно. Тому тепер будемо працювати тільки з фотографом, з гарним фотографом і на фотостудіях. Все, далі ми будемо їх виставляти в профіль, запускати рекламу і це все зараз покажемо.
Ну що, нарешті ми все опублікували. Всі дописи, все є у нас в профілі. Дуже прикольно. А так він виглядав раніше, а так от виглядає зараз. Я думаю, що так набагато естетичніше. Можливо, ми в подальшому будемо змінювати там фони, кольори, але якість фотографій, здійснена фотографом на професійний фотоапарат, набагато краще, ніж знімати самому на телефон. Тому контенту зараз потрібно приділяти максимально багато часу. Так, і зробили теж єдиний стиль у нас буде в сторісах. То ми раніше підписували там то зеленим, одна сторіс зеленим, текст, друга сторіс чорним. І все було воно перемішано, дуже некрасиво, там один шрифт, там інший. От зараз ми зробили, так, зараз покажу, от в такому стилі. Ось як бачите, все дуже прикольно. Класичний шрифт, це все робиться в канві. От. Щоб в подальшому ми теж могли брати, залишати цей текст і тільки міняти фотографії. От. Думаю, що прикольно. Так, все, переходимо до запуску реклами. От, і будемо далі дивитися, що у нас буде по продажах, скільки буде замовлень, і включимось далі. Ну що, запустили ми рекламу, вона в нас відкрутилась, там було по $5 в день сума, але вона деколи більше, деколи менше використовувалась. От ми загалом використали там $31. Маємо результати. 0,04 цента за переход. Це дуже класна ціна, навіть коли ми наймали таргетологів, які повинні були, налаштовували нам рекламу, не було в них таких показників. Тому я вважаю, що це дуже класно. Переходів 246 і 502. От, креативи були звичайні з тих фотографій, які ми зробили на фотосесії. Я нічого не міняв, просто взяв ті фотографії, і воно було як слайд-шоу. Під музику просто змінювались фотографії. Так, переходи є 502 і 246. Бюджет витрачений є, покази є, охоплення є. Нові контакти. 3. 3. Кількість початих розмов, да, бесід, да, кількість початих розмов 3. Так, нових контактів, точніше, підписок там було набагато більше, розмов було дійсно 3. І, на жаль, всіх цих трьох випадках, так, зараз я переключусь.
І, на жаль, в всіх цих трьох випадках ми не змогли задовольнити запит клієнта, тому що клієнти писали одному, я тут зараз, можливо, добавлю скріншоти з листувань, щоб підтвердити це все. Перший клієнт хотів нас замовити футболку Levi's і штани Levi's, от, але в нього була єдина умова, що якщо у нас є його розмір штанів, тоді він у нас купує футболку. На жаль, розміру штанів не було і, звісно ж, футболка не продалась. Другий клієнт в нас хотів придбати теж штани Levi's, але в нас не було. Ми йому запропонували Tommy Hilfiger, все йому відправили, він нам скинув предоплату, ми йому відправили джинси, але, на жаль, теж йому не підійшов розмір і не було в нас чим замінити, не було більшого розміру. І так само в нас був третій запит, людина запитала за Armani спортивні штани, але їх вже не було в наявності, і тому ми не змогли теж йому продати. От. Я думаю, що дві продажі ми б змогли б 100% зробити. Тому суму затрат ви бачили. На цьому відео ми, точніше не на відео, на минулій продажі, яка в нас була в початку відео, ми заробили, здається, 1000 гривень, але ще дали знижку 500 гривень клієнту, тому що він нас замовляє вже не перший раз. І тут зараз буде десь відео, висвітиться загальна цифра, скільки ми заробили, скільки ми витратили і який у нас зараз бюджет. Ну що, друзі, отака от у нас вийшла історія, начебто і погана, а з другої сторони і непогана, тому що ми змінили контент, запустили нормальну рекламу, отримали заявки, але, на жаль, не змогли задовольнити клієнта. Тому будемо працювати над збільшенням асортименту. Наприклад, якщо б в нас було 5 моделей цих джинсів Levi's, по 5 розмірів кожна модель, я думаю, ми б закрили б запити цих трьох клієнтів, і я думаю, що було б ще більше заявок, тому що в нас би був більший асортимент. Але ми якийсь взяли від цього якусь користь, ми змогли запустити правильну рекламу, зробити правильний контент, і тепер нам залишилось тільки збільшити асортимент. Так, і давайте на завершення цього відео ми замовили худі кеп, але <laughs> замовили не на Modivo, я просто відкрив для прикладу, тому що, ну, знову я не зазняв, як ми це все замовляємо, як це все робимо. Будемо виправлятися, тому що це наше тільки друге відео і немає ще в нас практики, як правильно знімати. Так, замовили такі худі, як бачите, на Modivo вони коштують 2189, але зараз знижка 1320, тому що залишилось в них тільки два розміри. Да, два розміри і по останньому, по одній штуці, бачите, написано. Останні штуки. Прикольно, я думаю, ціна в нас буде чуть-чуть більше, ніж зі знижкою тут зараз на Modivo. Не набагато, але Так. В принципі, прикольні худі. Будуть у нас тільки поки в чорному кольорі. Інші не замовляли. І, до речі, друзі, ще ми почали публікувати в нашому Telegram-каналі. Посилання буде під роликом, речі під замовлення. Вони будуть набагато дешевші, ніж в наявності, тому, якщо комусь цікаво, пишіть. Привеземо будь-що від носків і закінчує автомобілем. Можемо доставити будь-який товар з США. На цьому ми закінчуємо нашу другу серію. Дуже вам дякую за те, що ви подивились, приділили свій час. Тому будемо працювати далі і слідкуйте за нами. Скоро буде третя серія.